Всім доброго раночку. Сьогодні небо не таке ясне, як було вчора. І, мабуть, сьогодні погода буде трошки не така. Але ми сьогодні пройдемося, щоб ви собі розуміли, що ще трішки більше 6 години ранку. Ми зараз просто з вами пройдемося, подивимося, як працює Фора Ожай. Бачите, з 6 до 23. Зразу знижка на борошно. І мене хтось питав, ви бачите, 2 кілограма. 2 кілограма 35,90. Тепер виправляю ще одну помилку стосовно бананів. Я не знаю, чи я її вже виправлю. Тут була ціна на банани, ось вони, бебі. Бебі 133,90. А звичайні банани, ось, о, бачите, ось, ось. Побачили, так? Добре. Ми шукаємо те, що треба нам. Кожен собі може подивитися, навіть кукурузка є. Яка цвітна капуста, гляньте. Як сніг, і ця така гарна. Дивимося. Зараз, зараз кабачки вже є і баклажани у нас. Хто дуже любить. Полуничка. Це вам показую новинки, то, що я вам не показувала, що тільки свіженьке. Такі набори ось перець солодкий капі 96,90 і є такі ось по 219. Гриби, гливи, все, що треба. <clears throat> Зараз виберемо, що нам треба. Що хочу таке якусь заливку для голубців і не знаю, лечо взяти. Лечо, лечо, лечо. Квасолька, кукурузка в асортименті, гляньте. Це дуже добра, пробувала. Дуже смачна, прям дуже смачна. <clears throat> Відкрили ложкою, з'їли і забули. А це що оливки зелені фаршировані апельсином, ви гляньте. А це лимонною пастою. І знижечки на них дуже-дуже приємні. Можете просто спробувати. Тут ще на маслини, раз вже ми прийшли, то ось ще на маслини в нас дуже такі приємні знижки. О, це теж маслини. На маслинах ми завершимо цей кусочок. Всім доброго дня, мирного.